Привіт, це Володимирівна. Друзі, а що я знайшла? Біля центрального ринку навпроти АТБ є ось такий чудовий магазинчик «ОПТИКА» від виробника і пропонує усім бажаючим різноманітні окуляри за вашим рецептом, сонцезахисні і так далі. Давайте я вам покажу, що вони пропонують. Ціни тут просто бомбезні.
Тут вам можуть запропонувати вже готові окуляри за вашим рецептом, блоблокери, окуляри антиблік, сонцезахисні із діоптріями, хамелеончики з тонуванням і захистом для комп'ютера та телевізора. В наявності є чехли для окулярів і рідина для протирання лінз. Якщо очі у вас з різними діоптріями, то тут виготовляють під замовлення по вашому рецепту. Навіть ви можете прийти із своєю оправою, а лінзи ми вам тут підберемо. Якщо ви прийдете і скажете, що ви від Володимирівни, то вам тут запропонують 10% на різну продукцію. Також попереду у нас новорічні свята, на які ви теж получите якісь акції, подарунки або скидочки. Так що, друзі, завітайте в магазин «Оптика», що біля центрального ринку, навпроти АТБ. Все, до зустрічі!